Вийшов новий продукт компанії Livegood, це зволожуючий крем Vita Glow Hydrating. Тут можна побачити, як він виглядає та його склад. Коштує чотирнадцять дев'яносто п'ять для учасників і для гостів дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Глибоке зволоження для м'якої еластичної шкіри. Цей розкішний, але легкий зволожуючий крем забезпечує необхідне зволоження для глибокого живлення вашої шкіри, зберігаючи її життєво важливі бар'єри вологи. Попрощайтеся із сухістю та роздратуванням, оскільки ця високорозвинена формула робить вашу шкіру м'якою, еластичною та пружною із зменшенням меншеною текстурою та лущенням. Заспокійливий та пом'якшувальний догляд. Наповнений такими корисними для шкіри інгредієнтами, як екстракти морських водорослей, а масло голубого лотоса. Цей науково розроблений зволожуючий крем допомагає заспокоїти та пом'якшити роздратовані ділянки, забезпечуючи збалансований та свіжий колір обличчя. Це ваше рішення для сухих п'ятин і почервонінь, що відновлює гармонію вашої шкіри і одночасно забезпечує захисний щит від зовнішніх агресорів. Потужні інгредієнти для більш здорового сіяння. Кераміди зміцнюють природний бар'єр шкіри, зберігаючи вологість і робить колір обличчя більш пружним і еластичним. Масло голубого лотоса багаті антиоксидантами, що борються із вільними радикалами, а його зволожуючі та покращуючі властивості здатні отримувати шкіру свіжою та омолодженого виду. Екстракти морських водоростей заспокоюють і пом'якшують шкіру, покращуючи її загальний стан і роблять її більш гладкою та рівною. І ось тут наш продукт, і в порівнянні з іншими виробниками зволожувач U-Beauty коштує сто шістдесят вісім доларів і Viderm коштує сто десять.